Маленька кімната вщент заповнена продуктами харчування та речами. Усе це результат активної роботи волонтерів громадської ініціативи Волонтери Кривого Рогу, до складу якої увійшли підприємці міста. Вони активно допомагають бійцям 42-го та 25-го батальйонів та 17-ї танкової, збираючи необхідне в широкому, Софіївці та інших населених пунктах. Їм активно допомагають продуктами і криворізькі підприємці з оптового ринку, з ринку соцміста та магазину ГЕРІ. После событий трагических для нашей страны в Виловайске, ну, до этого мы думали вообще, что эти вопросы все быстро решатся, скоро мы победим. Но когда мы поняли, что война будет долгая, длительная, что надо помогать любыми, даже на любом уровне, в том числе и, там, и продуктами, и вещами нашей армии, мы приняли решение заняться этим параллельно с тем, что мы каждый свою работу имеет. Мы еще Взяли на себе таку ініціативу, помогать. нашей армии. И с августа месяца у нас уже более там 10-12 выездов в зону АТО. Мы настолько открыты, пожалуйста, вот автобус, садитесь с нами, поехали, увидите, как это все происходит, как нас ждут там солдаты, как нас встречают среди поля, по два БТРа подъезжают. И вот, ребята, дайте сало, вот наш, наша 17 -я. Вот сало, есть сало такое, из чесноком меленное и копченое, и печеное, и все. И мы это раздаем. Даже на блокпостах приходят там нацгвардия. Ребята, вы Откуда? Кроворог, ну, украинцы, да, да. А вот кусочек сала. Да, пожалуйста, без обезопас... Это надо понимать. Человек, который это один раз посетит, он уже от этого отказаться не сможет. Потому что там и настолько ты видишь, что нужно это, и настолько это своевременно. И потом благодарности звонят, мы на коробках пишем телефоны тех, кто сдавал, им солдаты с передовой звонят, благодарят. И когда мы приходим в следующий гуманитарки в два раза больше. Ось така хитрость є. Волонтерська, да. Волонтери також допомагають переселенцям, але чесно зізнаються, не всім, а тільки про українські налаштовані. всього, направляємо їх соціальні служби, якщо вони не знають куди йти, тому що вони не місцеві, з чужого міста. І по ходу, звісно, якщо, там, особливо якщо у них є маленькі діти, якщо ми ну, предварительно розговорюємо, на ну, как чью сторону он не при, ну, принимает. Потому что, честно на совесть, мы хотим видеть здесь наших украинских людей, с которыми нам дальше жить. Я не вижу, как мы будем дальше жить с ДНР, ЛНР. Я думаю, что совместного у нас нормального проживания в дальнейшем не будет. Вот. Но те люди, которые наши, украинские, которые оказались в очень сложной ситуации, там, находясь в зоне, э, там, где идут боевые действия, ми чувствуємо, що нам нужна їм також допомагати, і ми це теж осуществляємо. Наразі до складу прийшли переселенки з попасної, які приїхали до Кривого Рогу з дітьми. Вони звернулися до організації Волонтери Кривого Рогу по допомогу. Їм не відмовили і дали обрати у складі усе необхідне. Тяжело дуже бросати свої дома. Ми теж сиділи до останнього, теж всі працювали, діти в садик ходили. І так прийшлось, поэтому. Пришлось виїхати. Разна ситуація в житті буває. ЛНР нікому ДНР не приносить добра і щастя. А як там місцеве населення ставиться до ситуації? Як вони ставляться до української армії, до ДНР? Багато всю українську армію. Я ж говорю, навіть от бабушки дедушки там пікуть пироги. все одно приятно. Так же саме, і ми собирали. І... передавали что-то у меня ребенок в школе также саморисунки рисунки рисовал пока у нас было еще более-менее мирно и отсылали на блокпосты как бы поддерживали их а теперь сами такими стали остались без работы ну, спасибо без жилья, что без хоть продукты работы. есть как бы сами знаете что все возросло вместе с долларом как бы не пойдешь в магазин не купишь то что покупал раньше просто жили нормально да а кому-то просто захотелось войны Всі працювали, діти ходили в садик, ходили в школи. Гор, город, хоч, у нас маленький міст, але він хоч якось розвивався. А зараз все розбили, хто це буде відновлювати, неізвісно. звісно, коли туди повернутися. Волонтери організації вже найближчим часом збираються відвезти усе на збиране у зону АТО, а поки що доправляють продукти харчування, обрані жінками з Донбасу, до місця їх нинішнього перебування.